Книга повторення закону, глава 9. Слухай Ізраїлю, ти сьогодні переходиш Йордан, щоб увійти й заволодіти народами, більшими й міцнішими від тебе, містами великими й укріпленими аж до неба, народом великим та високим, велетнями, яких ти знаєш, і про яких ти чув, хто стане перед велетнями? І познаєш сьогодні, що Господь Бог твій, він той, що переходить перед тобою, як огонь поїдаючий. Він вигубить їх, і Він понижуватиме їх перед тобою, і ти виженеш їх і вигубиш їх незабаром, як Господь говорив був тобі. Не скажи в серці своїм, коли Господь Бог твій буде їх виганяти з перед тебе, говорячи. Через праведність мою ввів мене Господь посісти цей край, і через неправедність цих людей Господь виганяє їх сперед мене, не через праведність твою, і не через простоту Твого серця Ти входиш володіти їхнім краєм, але через неправедність цих людей, Господь Бог твій, виганяє їх сперед тебе. І щоб виконати те слово, що присягнув був Господь батькам твоїм Авраамові, Ісакові та Якову. І пізнаєш, що не через праведність твою Господь Бог твій дає тобі посісти цей хороший край, бо ти народ твердо Пам'ятай, не забудь, що ти гнівив Господа Бога свого у пустині від дня. Коли вийшов ти з єгипетського краю, аж до приходу вашого до цього місця, неслухняні були ви проти Господа, і на хориві розгнівили були ви Господа, і Господь був розгнівався на вас, щоб вигубити вас. Коли я сходив на гору взяти кам'яні таблиці заповіту, що Господь склав був із вами, то сидів я на горі сорок день і сорок ночей, хліба не їв, і води не пив, і Господь дав мені обидві кам'яні таблиці, писані Божим перстом, а на них усі ті слова, що Господь говорив був із вами на горі з середини огню в дні зборів. І сталося на кінці сорока день і сорока ночей. Дав мені Господь дві кам'яні таблиці, таблиці заповіту, і сказав мені Господь, Устань, швидко зійди звідси, бо зіпсувся народ твій, що ти вивів з Єгипту. Вони скоро збочили з дороги, яку я наказав їм зробили собі литого бована. І сказав Господь до мене, говорячи: Бачив я той народ, і ось він народ твердошиїй. Позостав мене і я вигублю їх і зітру їхнє ймення з під неба. Тебе зроблю народом міцнішим та численнішим від нього. І я обернувся і зійшов із гори, а гора палає вогні, і обидві таблиці заповіту в обох руках моїх. І побачив я, а ось ви зрішили проти Господа, Бога вашого, зробили собі теля, литого бована, зійшли скоро з дороги, яку Господь наказав був вам. І схопив я за обидві таблиці та й кинув їх з обох своїх рук і розторощив їх на ваших очах, і впав я перед Господнім лицем. Як перше сорок день із сорок ночей хліба не їв і води не пив за весь ваш гріх, що згрішили ви, як чинили зло в очах Господа, щоб його розгнівити. Бо боявся я гніву та люті, яким розгнівався був на вас Господь, щоб вигубити вас, та вислухав Господь мене цього разу. А на Араона Господь дуже розгнівався був, щоб погубити його. І молився я того часу також за Араона. А гріх ваш, що вчинили ви, теляте я взяв та й спалив його в огні і розторощив його, добре змолов, аж стало воно дрібним, немов порох. І кинув я порох його до потоку, що сходить з гори. І в Тавері, і в масі, і ківрот Готааві гнівили ви Господа. А коли Господь посилав вас з Барнеа, говорячи: увідіть, та й посядьте той край, що я дав вам, то були ви неслухняні наказу Господа Бога вашого, і не повірили йому. І не послухалися Його голосу, неслухняні були ви Господові від дня, як я вас пізнав, і впав я перед Господнім лицем на ті сорок день і сорок ночей, що я був упав, бо Господь сказав, що вигубить вас. І молився я до Господа й говорив Владико Господи, не губи народу свого та насліддя свого. Що ти викупив своєю величністю, що ти вивів його з Єгипту сильною рукою. Згадай своїх рабів, Авраама, Ісака та Якова, не вважай на запеклість цього народу і на несправедливість та гріх його, щоб не сказав той край, звідки вивів ти нас, не мій Господь увести їх до того краю, що ти говорив їм. Та з своєї ненависти до них, ти вивів їх, щоб побити їх у пустині. А вони народ твій, та насліддя твоє, що ти вивів своєю великою силою та своїм витягненим раменом. Амінь.